Тема сьогоднішнього заняття – тригонометрична форма комплексного числа. Нехай дано деяке комплексне число z, яке записано в алгебраїчній формі. Йому відповідно відповідає точка М з координатами АБ. Охарактеризуємо точку М довжиною відрізка ОМ, яке дорівнює R, і кутом між вісю ОХ вектором ОМ. R – це модуль комплексного числа, φ – аргумент комплексного числа. Розглянемо прямокутний трикутник ОМК, де кут ОКМ дорівнює 90 градусів. Звідси ОК дорівнює ОМ помножити на косинус φ, КМ дорівнює ОМ помножити на синус φ. Застосуємо теорему Піфагора для цього трикутника. ОМ, тобто R, дорівнює ОК в квадраті плюс КМ в квадраті під коренем, тобто А квадрат плюс Б в квадраті під коренем. Підставляючи замість ОК відрізок А, а замість КМ відрізок Б у систему рівнянь, яка наведена вище, ми отримаємо, що А дорівнює R косинус φ, а Б дорівнює R синус φ. Звідси Z дорівнює А плюс БІ і дорівнює R косинус φ плюс І синус φ. R винесемо за дужки. В дужках залишається косинус φ плюс І синус φ. Ми отримали тригонометричну форму комплексного числа. Ми можемо переводити із алгебраїчної форми комплексного числа в тригонометричну та навпаки. І зараз ми розглянемо це на прикладах. Нехай треба перевести комплексне число, яке задано в алгебраїчній формі 2 плюс 2і. Йому відповідає точка з координатами 2, 2. Знаходимо модуль комплексного числа. R дорівнює 2 в квадраті плюс 2 в квадраті. Це буде 4 плюс 4 під коренем, буде корінь із 8. Якщо ми хочемо Частину виділити з-під кореня, то ми отримаємо 2 кореня з 2. Знаходимо тангенс кута. Це у нас буде 2 поділено на 2. Тобто це у нас А, це у нас Б. І дорівнює одиниці. Так як у нас в цьому випадку перша координата завжди відповідає косинусу, друга координата відповідає синусу. І косинус, і синус у нас додатні, вони знаходяться в першій чверті. Тангенс додатній, також в першій чверті. Тангенс одиниці у нас дорівнює π на 4, тобто φ дорівнює π на 4. Будемо мати, що тригонометрична форма комплексного числа буде дорівнювати 2 кореня з 2 косинус π на 4 плюс і синус π на 4. Можемо себе перевірити, чи правильно ми перевели. Замість косинуса π на 4 та синуса π на 4 ми підставляємо наше табличне значення корінь із 2 поділено на 2. І розкриємо дужки. При розкритті дужок ми отримаємо 2 плюс 2 і. Тобто перевели ми вірно. Наступний приклад. Z дорівнює мінус 1 друга плюс корінь із 3 поділено на 2 і. Також це комплексне число треба перевести в тригонометричну форму. Йому відповідає точка з координатами мінус 1 друга корінь із 3 на 2. Знаходимо модуль цього числа. R дорівнює корінь мінус 1 друга в квадраті плюс корінь із 3 поділено на 2 в квадраті. Буде 1 четверта плюс 3 четвертих, 4 четвертих дорівнює одиниці. Знаходимо тангенс кута. Це буде корінь із 3 поділено на 2 розділити на мінус 1 другу. Корінь із 3 поділено на 2 помножити на мінус 2 перших і отримаємо мінус корінь із 3. Зараз нам потрібно знайти, якій чверті належить цей кут. Нагадаємо, зі шкільного курсу математики наше значення синусу та косинусу.
Синус додатній в першій та другій чверті, а косинус додатній в першій та в четвертій чверті. У нас косинус від'ємний, а синус додатній. Одночасно це у нас відбувається у другій чверті. Якщо кут належить другій чверті, це у нас буде π мінус φ. Кут беремо за модулем. Тангенс якого кута буде дорівнювати корінь із 3. Тангенс корня із 3 дорівнює π на 3. Тобто кут у нас буде π мінус π на 3. Тобто 2π на 3. І отримуємо тригонометричний запис комплексного числа. Тобто z дорівнює одиниця помножити на косинус 2π на 3 плюс і синус 2π на 3. Знову зробимо перевірку. Косинус 2π на 3 – це мінус 1 друга, а синус 2π на 3 – це корінь із 3 поділено на 2. Тобто ми зробили вірний перехід.